Друзі, привіт! Ви на каналі Сам Собі Майстер. Новорічні свята не за горами. Всіх вітаю з наступаючим Новим роком та різдвяними святами. А я вирішив трошки оновити інтер'єр у себе у вітальні. Мова сьогодні піде про три де панелі, ось такі, які я зробив власноруч. На ринку зараз величезна пропозиція готових отаких три де панелей, які можна купити і готові прикрутити чи приклеїти до стіни. А ми з дружиною вирішили зробити своїми руками, так, напевно, і дешевше, і навіть приємніше, коли ти сам щось зробив, а не купив готове. Рейки я купував в Епіцентрі. Вибір тут дуже великий. Є, хто хоче, і ширші, і вужчі, на будь-який смак. Я, здається, брав отакі. Вони йдуть клеєні. Головне, потрібно перевіряти, чи вони не покручені. Можна це зробити дуже просто, поклавши її на підлогу і перевернувши, чи немає пуза, отак як отут. Тому що є нюанс. <clears throat> Потім пізніше вам про нього розкажу. Також в Епіцентрі є готові рішення. Ось на войлочній основі. І є варіанти з пластику. Є і такі варіанти дві тисячі вісімсот. Це набагато ширше, це десь така шириною, як ми зробили. Ну і пластик. Ну, це, звісно, цікаве, але ціна за штуку триста гривень одна реєчка. п'ятсот п'ятдесят навіть оце. Ну, ви зрозуміли. Так, друзі, процес монтажу самих три де панелей розкажу детально. Сам процес не знімав. Хіба там мені трошки син допомагав.
Значить, тут були старі шпалери, ми їх зняли, зробили розмітку, де мають бути панелі. Місце, де панелі, залишили вільним. В цих проміжках переклеїли нові шпалери світлі. Потім, значить, місце під панелі. В мене під низом була гіпсокартонна стіна. Значить, використав ось таку фарбу. Матова латексна фарба, стійка до миття. Довели отаким от кольором до потрібного його потрібного відтінку, щоб було не чорне і не світле, таке сіре. Там пропорції тут є на самому флаконі, можна подивитися. Далі рейки. Рейки приніс, повністю розстелив тут на підлозі і покрив ось таким лак панельний акриловий вододисперсійний. Прозорий, глянцевий. Покрив одну сторону, перевернув, покрив другу, і таких шарів я наніс два. Два шари лаку на, на рейки. Вони тут в мене ж на підлозі і висохли. До речі, постелив їх на старі шпалери, які були обдерті. Розстелив шпалери, щоб не заляпати підлогу. І на них лакував. Лак висихає достатньо швидко, там буквально годинка, він сухий. В принципі, так само і ця фарба теж висихає майже миттєво. Так, далі прийшлося згадати уроки трудового навчання зі школи. Купив такий от звичайний лобзик, там фактично, здається, сто гривень і ще там за п'ятдесят гривень набір пилочок для них, для того, щоб обрізати рейки правильної довжини. Лобзик взяв для того, щоб не пилкою пиляти, тому що пилка рве краї. Лобзиком відрізались ідеально рівненько, без жодної зазубринки. Тому рекомендую такі речі робити лобзиком. Вийшло чітко і без зазубрин. Далі першу рейку виставили по рівню, поклав рейку, наніс тонесенькою цівочкою ось такий клей з пістолета. Нюанс при такій роботі: намагайтеся робити реально рівненьку лінію і чітко по центру рейки, тобто наносити тоненьким шаром і посередині, бо якщо ви вступаєте на край, після того як придавлюєте рейку до стіни, клей починає виступати. Я там перші рейки чуть-чуть повиступав, то дружина потім взяла вже готову розведену фарбу і пензликом попідфарбовувала. Ну, в деяких місцях там чуть-чуть видно, що клей виступає. Після того, як перша рейка, яка виставлена по рівню, підсохла, підсихає клей цей, що я брав, теж достатньо швидко. Тобто ми двоє з дружиною притримали її в зафіксованому положенні там хвилинки дві-три, клей вчепився. Далі трошки почекали і далі можна монтувати наступну рейку. Після обрізок довжини в мене залишилася така велика кількість обрізків, на яких на кожному є штрих-код, і він достатньо погано знімається, залишається клей, тому я обрізав ту частину, де з наклейкою. І брали по одній реєчці, вставляли в один проміжок зверху і зни-, зверху і знизу. От такі кусочки вставляли і прикладали наступну рейку. Таким чином вийшли абсолютно одинакові відстані між рейками, і відстань точно така ж сама, як і сама рейка, і відстань. Тобто підставляли отакі обрізочки з цих рейок. В принципі, сам процес монтажу був достатньо нескладний, бо трошки часу забрало те, що треба було почекати, щоб кожна рейка трошки підсохла. Ми з дружиною це зробили за вечір. Тобто після роботи стали і поклеїли обидві оці частини, і ту, і цю. Тобто нічого складного, а вигляд, ну, взагалі шикарний, мені дуже подобається. Вже готові три де панелі я вирішив декорувати гірляндами у вигляді штори. Дружина замовила з Temu ось таку гірлянду. Давайте глянемо, що там прийшло, чи варто воно уваги. Батарейки, звичайно, в комплекті немає. Таблеточка сюди має вставлятися. Ну і сама гірлянда. Боже, які дротики, тонюсінькі. Це, друзі, дивіться, це просто дріт без ізоляції. Ще одну таку саму гірлянду дружина замовила з Temu, вона вже висить на ялинці, ви її бачили. Ну, це просто, я тоді, коли її розмотував, це був жах, тому що, ну, вони так плутаються, це просто, ну, дріт без ізоляції. Ну. Маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять шторок. десять таких направляючих, які розправляються у вигляді шторки. Зараз перевіримо, чи вона працює. Так, дана гірлянда може працювати як від блоку живлення для телефону, так, я думаю, і від повербанку. Зараз попробуємо, вмикнемо, перевіримо.
Ну, як бачимо, все добре. За допомогою пульту можна керувати режимами, але оскільки пульт без батарейок, зараз я це перевірити не можу, мені здається, нема такої батарейки. Подивимося. Але ж ті самі режими можна переключати і цією кнопкою. Досить цікаве рішення. Але ж, друзі, зверніть увагу, тут провід іде в ізоляції, все нормально там від блоку цього живлення. А далі просто, ну, звичайний провід, провідочок, тонюсінький, без ізоляції, без нічого, на якому припаяні світлодіоди. Ще одна така гірлянда в мене вже висить на ялинці, ви бачили. Теж придбана на Temu. По цінах розкажу все в кінці, скільки все мені обійшлося. Я вам скажу, що ну, я такого ще не бачив, щоб отак от просто провідники були оголені і, ну, воно так плутається, це просто жах. Ми поки ту гірлянду розмотали, я теж хотів зняти на неї огляд, але ми з нею так намучились, поки ми її розмотали, тому що воно таке, ну все плутається дуже-дуже-дуже. Але ж, ну, світить прикольно, виглядає цікаво. Давайте щось пробувати робити.
Задумка була наступна: між реєчками цих, цих три D панелей повісити гірлянду у вигляді шторки, але оскільки в самій гірлянді всього-навсього десять вертикальних смужок, а у мене на одній три D панелі шістнадцять прольотів, тому швидше другу гірлянду я вже не встигну. Ну, як заказати встигну, вона не прийде до Нового року. Тому швидше за все буде по п'ять смужок, я там якось їх рівномірно розділю, буде п'ять смужок з однієї сторони, потім прийдеться розділити ту гірлянду на дві частини, там десь під шнурком кину провідник, і п'ять смужок з другої сторони. Ну і в цьому місці в мене є розетка, де підключена сама гірлянда попередня. До речі, ця попередня гірлянда, яка зараз ви бачите на ялинці. Ось тут тонюсінький, такий самий тонюсінький мідний дротик, і на них припаяні на ньому світлодіоди. Вона достатньо прикольно виглядає, але дуже плутається, тому що дротик перегинається, вони були змотані в таку малюсіньку бухточку. Я його розмотав, там спіраль, давай, ну, коротше, морочилися ми з нею дуже довго. Але вона достатньо довга, як бачите, на всю ялинку її вистачило обмотати від самої верхушки, так по, По спіральки до самого низу вистачило обмотати. Скільки метрів я не міряв, але у мене тут достатньо довгий коридор. От від порога цього до вхідних дверей сім метрів. Та гірлянда була зложена вдвоє і навіть було ще чуть-чуть більше. Тобто сім і сім, чотирнадцять, може п'ятнадцять метрів приблизно. Подивимося в характеристиках, що про неї пише виробник. Ну і зараз займемося монтажем цієї шторки. Поїхали. Так, розмотав я гірлянду. Коротше кажучи, від блоку керування до першої вертикалі штори ось ця відстань е, майже два метри, метр дев'яносто. І від першої до останньої вертикальки е, майже три метри. Ну, якщо розтягнути, зараз бачите, провід трошки там спіралькою пішов. Тобто, грубо кажучи, тут три метри самої штори і два метри кабель живлення від першої вертикальки до блоку керування. Так, друзі, розмотав одну вертикальку. Таку, як оцих тут, їх скільки, до речі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять вертикалей, довжина однієї три метри, на одній тридцять ледів. Відстань між ледами, я вже не міряв, приблизно десять сантиметрів. Ну і маю таку саму проблему, як з цією гірляндою, що висить на ялинці, що я вам розказував. Провід без ізоляції, змотаний був в катушку, і він пружинить, так плутається, що це просто. То розмотуйте обережно, десь кожен кінець закріплюйте, бо сплутаються і дуже йдуть петлями провідник оцей, він, ну, такий як, такий як мідний дріт. <clears throat> Можливо, цей стальний. Тут він білий, на тій гірлянді жовтий. Але веде він все. Тобто, якщо його перегнути, ось він отак і тримається. Якщо пішла петля, зразу перегинається. Якщо її добре затягнути, то я думаю, що переламається і на тому буде квітка по тій гірлянді. Така собі якість, ну, але за такі гроші Маємо те, що маємо. Так що ж, друзі, розмотав я гірлянду, е, причепив уже так початково, тимчасово. І прийняв рішення не розділяти її на дві частини, тому що буде тут там п'ять тих полосочок, потім пробіл такий величезний, там п'ять. Щось я вирішив, що воно буде виглядати неестетично. Е, вирішив зробити так, як вона є, от розтягнув її на всю довжину. Воно вийшло у мене тут один, два, три на три де панелях, інші будуть тут. Ну, а тут з цієї сторони тільки дві. Тобто, ну, в ідеалі треба було б брати або ширшу штору, але ж про це ж ніхто не думав, коли її замовляв. І, в принципі, по факту там в інструкції, в описі до покупки, здається, навіть не написано, скільки цих вертикалей, яка довжина, хоча я подивлюся. Суть до того. Е, значить, в мене тут, коли я монтував ці рейки, тут іде шнурок, оцей шнурівка, якби замість карниза. Зараз обережненько тут можна підважити, як бачите, там чимось якимось шпателем. І я зараз позаправляю провідочки сюди між рейкою і шнурівкою. Тут теж можна трішечки відхилити і оці от грубші основи заправити під шнурівку. І мені здається, що цього провідника видно взагалі не буде, бо він буде так щільненько тут по, по контуру йти. А будуть тільки вертикалі. З вертикалями теж є морока трошки, тому що тут у нас маємо довжину три метри, а у мене висота від стелі до плінтуса, здається, два двадцять. У мене невисокі тут стелі, оце другий поверх. І, коротше кажучи, якщо розтягнути, щоб воно було гарно і рівненько, то ось так, і оце у мене цей шматок виходить зайвим. Тому з довжиною я ще подумаю, що робити. Швидше за все, просто е, зігну оцей провід, щоб зменшити відстань між світлодіодами, щоб було чітко донизу. І кінчики обережно позаправляю туди під плінтус теж, тому що якщо залишити так, як бачите, він спіралькою грає, абсолютно негарно воно виглядає, воно не має вигляду штори. Треба, щоб була ідеальна рівна пряма, отак тоді воно більш-менш на щось схоже. Всі ці заправлення провідника за шнурок, за рейки і під карніз, під плінтус зроблю за кадром, тому що і знімати незручно, треба руки вільні.
Та і там особливо нічого немає. Я вам все пояснив, як я це буду робити. Зараз пару хвилин заправлю, покажу кінцевий результат. Ну і порозмотую ці вже. Я вам раджу, якщо будете <laughs> мати таку саму гірлянду, розмотуйте по одній. Одну розмотали, зафіксували, де вона має бути, тоді інша. Плутаються, просто жах. Особливо, коли розмотуєш всі, вони спіралькою, ті спіральки закручуються, хто, можливо, рибак. Це те саме, що борода на жилці для риболовлі. Це просто кошмар якийсь. Так, друзі, проміжний етап монтажу. Значить, кабель живлення, цей, що йде до розетки, ми тут якраз буде розетка, блок живлення від телефону. Реєчка має чуть-чуть скруглені в мене краї, і мені вдалося тут в одному місці заправити цей кабель під рейку, таким самим чином натягнувши її, і як бачите, якщо дивитися звідси, кабеля живлення майже непомітно. Добре, що він такого прозорого кольору. Тому що якщо його вільно повісити, він все одно такими хвильками, ну, висить як кіші, як то кажуть, не, не естетично. Далі, значить, по верху позаправляв під рейку. І в цих місцях, де просто шнурівка, обережно кабель завів під шнурівку, його теж майже не видно. Ці місця, де сама стрічка виходить, чуть-чуть викруткою відважив. Там такі пластмасові є направляючі, на яких тримається натяжний потолок, натяжна стеля, вибачте за русизми. От. І заправив щільно туди всередину, так, щоб коли я буду робити натяжку вже самого цього вертикалі цієї, щоб воно звідти не вискочило. Фіксувати вирішив таким чином. На кінці кожної стрічки світлодіод. Він таким чином буде виступати в мене як штопор. Останній світлодіод теж обережно викруткою буду підважувати сам плінтус. І останній світлодіод буде за плінтусом. Да, він не буде, він буде світитися там, всередині, але ж таким чином сама ця вертикаль у мене буде повністю зафіксована. А тоді вже, напевно, складаючи сам провід, там, перегинаючи його, зроблю натяжку, щоб було рівненько. Пробуємо.
Ну, як то кажуть, перший пішов, вирівняв, зробив уже першу вертикаль. Коротше кажучи, між кожним світлодіодом зменшив відстань. Зробив це наступним чином. Ось, як бачите, маленький виточок і закручено навколо витка. І так зробив напроти кожного, між кожним світлодіодом, доти, поки мені довжини потрібної не стало. В кінці вже тут два, два чи три прольоти, скажімо так, не скручував. Ну і останній світлодіод, як бачите, заправлений під пластиковий карніз, плінтус, за рахунок чого він там і фіксується. Якщо звідси виняти, ця вся штука зразу робиться спіралькою і вигляд, ну, абсолютно не той. Процес, я вам скажу, достатньо кропіткий, подовбатися трохи треба. Виглядає, ну, скажімо так, трошки псує естетику оці вузлики. Але ж е, їх видно тільки вдень. Е, ілюмінація вдень не використовується, тому я не думаю, що там особливу увагу хтось буде звертати на це. А вночі, коли буде виключене основне освітлення і будуть включені тільки гірлянди, я думаю, що буде виглядати прикольно. Е, з усіма іншими е, цими вертикалями зроблю таку ж саму процедуру за кадром і покажу вам уже кінцевий результат, можливо, ввечері, коли стемніє, і це можна буде оцінити як ілюмінацію. Що ж, друзі, процес триває. Скажу вам, така заморочлива справа, бо між кожними світодіодиками зробити оцю скруточку. Тут їх тридцять штук, по-моєму, ви самі розумієте. Ось я вже частину повісив. А ось так виглядає щойно розмотана ця вертикаль. Тобто зробити з неї пряму лінію без, відпускаєш, вона пружинить, без навантаження або зафіксування в нижній точці, ну, фактично неможливо. Вирівняти цей провід в рівну лінію дуже складно. Ну, от така от, от такий процес. Поїхали далі. Ну що ж, друзі, процес монтажу <clears throat> завершений. Мене втішила та річ, що повністю весь монтаж я виконав без клею, без скотчу, без двостороннього скотчу. Тобто це все можна буде при нагоді зняти. Там повністю все заправлено під шнурівку, понизу, як я вам вже і казав, кінчики заправлені, останній світлодіод заправлений за плінтус. Достатньо непогано тримається, якщо його не рухати. Тому я думаю, що з монтажем самої гірлянди штори вже, можна сказати, завершено.
Звичайно, при денному світлі виглядає воно так собі. Зайде сонечко, я вам покажу, як це буде виглядати в кінцевому результаті. Як бачите, візуально цих малесеньких вузликів, які я робив скруточки, щоб вкоротити довжину, майже непомітно, тому, в принципі, результатом я задоволений. Ну, звичайно, хотіло, хотілося б, щоб цих вертикальних полос було набагато більше, хоча б в два рази. Але це вже, мабуть, буде ідея для наступного року. Я куплю ще одну таку гірлянду і помножу їх посередині між цими пущу ще по одному. Ну, не знаю, подивимось. А можливо, так і залишу. В принципі, побачу, як воно виглядає в темноті, можливо, буде достатньо і цього. Ну і під кінець давайте підрахуємо, скажімо так, собівартість цієї всієї конструкції. Е, значить, гірлянда штора е, на Temu була замовлена десь сто тридцять гривень. Е, гірлянда, яка на ялинці, там сто гривень, грубо кажучи, там щось дев'яносто вісім з копійками. І на е, ці всі рейки, значить, скажімо так, тут що у нас? Рейка сама, сама найдорожча, це була покупка рейка, тисяча п'ятсот тридцять гривень. Ну і там ці всі додаткові матеріали, фарба, лобзики, клей, лак і так далі. Все разом мені обійшлося в дві тисячі двісті дев'яносто сім, ну дві тисячі триста гривень. Ну, як ви розумієте, це на порядок дешевше, ніж купувати готові три де панелі, а виглядають вони абсолютно, ну, не гірше сто відсотків. Тим більше, що ті варіанти з пластику, вони взагалі, ну, пластик є пластик, він, по-перше, специфічний запах має. Ну, і це все-таки не дерево, скажімо так, а тут натуральна деревина, полакована, вона виглядає набагато, скажімо так, естетичніше, як для мене. Так, друзі, зараз я швиденько це все прибираю. Ждемо, поки зайде сонечко, і я вам покажу, як уже ця вся красота виглядає, скажімо так, без освітлення денного. Я думаю, що буде набагато гарніше, ніж зараз. Ну що ж, друзі, отакий от вийшов у мене остаточний вигляд нашої шторки разом з нашими панелями і гірляндою на ялинці. Як на мене, досить непогано. Поставив батарейку в пульт, тут є декілька режимів. Там мигаючий, бігаючий, можна просто увімкнути, щоб не, не блимало. Є димер, можна трошки збавити яскравість, трошки додати. Вам на відео, напевно, видно. Да, видно.
Що ж, друзі, на цьому все. Всіх з наступаючим Новим роком, Різдвяними святами. Результатом я задоволений. Якщо вам відео було цікаве та корисне, як завжди, ставте пальчик догори. Підписуйтесь на канал. Далі буде.